Шановні колеги, що зараз відбувається? Є закон, він був прийнятий, колеги побачили там порушення, подали блокуючу постанову і зараз провалюють ці постанови, щоб швидше підписати цей закон. Дивіться, як колеги, як влада може все швидко робити, коли хоче. Коли хочуть підвищити податки, підвищити штрафи, ще щось зарегулювати, когось там цей, протягнути своїх людей, зробити їм божевільні зарплати, то тут дуже швидко все відбувається. Раз і є. Володимир Зеленський, в мене питання, де підпис під законом одинадцять триста сімдесят дев'ять Д? Це про заборону мобілізації вісімнадцять-двадцять п'ять років. Я подав цей законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять ще в червні цього року. Декілька місяців боротьби, нарешті він був прийнятий. І три місяці ви, президент України, який зобов'язаний виконувати свої функції, не виконуєте свою функцію, ручку не можете знайти. Не можете в офісі ручку знайти, щоб підписати закон. Ви зобов'язані це зробити. На цій трибуні ви стояли в грудні місяці, представляючи черговий потужний план стійкості, стійкий план потужності, і сказали, не буде примусової мобілізації вісімнадцять-двадцять п'ять років, тільки добровільно створимо мотивацію. І де? І знову бла-бла-бла. Ні мотивації нема, і закон, який захищає цю категорію, не підписуєте. Будь ласка, я вимагаю від імені мільйонів українців і від імені Верховної Ради, яка проголосувала конституційною більшістю за цей закон. Це ваша робота і обов'язок. Інтерв'ю, хня різноманітна – це все добре. Ви маєте підписувати закони України. Підпишіть одинадцять триста сімдесят дев'ять Д. Негайно.